Тема сьогоднішнього уроку – політична карта світу, державний лад України. Політична карта – це тематична географічна карта, на якій відображено територіально-політичний поділ світу, материків або окремих регіонів із зазначенням меж держав та інших адміністративно-територіальних одиниць. Політична карта світу в прямому розумінні означає географічну карту, на якій відображено кордони країн та їхні столиці. А в переносному значенні це все розмаїття відомостей про політичні явища і процеси, що відбуваються в різних точках планети. Основними об'єктами політичної карти світу є держави і залежні території. Окрему категорію об'єктів становлять води, океанів і морів. Під поняттям країна розуміють територію з визначеними кордонами і власним населенням, яка в політичному відношенні може бути як суверенною, так і залежною. У світі існує багато країн, але одна з них для вас є найближчою і найважливішою – це Україна. Так сталося, що її історія добре ілюструє зміни, які відбувалися на політичній карті світу. Сподівання на становлення незалежної України повною мірою виправдалися тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І з цього часу вона є державою, тобто суверенним політичним утворенням суспільства, що займає певну територію, на якій має всю повноту законодавчої та виконавчої влади і організовує господарську діяльність населення. Держава – це незалежна країна з політичною владою і певною правовою системою. Держава самостійно, без втручання інших країн, здійснює свою внутрішню і зовнішню політику через систему спеціальних органів і установ. Натомість залежні країни і території або підпорядковуються іншим державам і управляються з ними, наприклад, Гібралтар, залежний від Великої Британії, або є складовими частинами інших держав, розташованими на зазначених відстанях від них. Наприклад, Гренландія – це країна у Північній Америці, яка входить до складу Данії, що у Європі. Залежні країни і території мають широкі права внутрішнього самоуправління, водночас із зовнішню політику визначають здебільшого держави, яким вони підпорядковані. Нині на політичній карті світу існує сто дев'яносто чотири держави, які взаємно визначають одна одну, і близько сорок залежних країн і територій. Водночас у світі є частково визнані і невизнані держави. Частково визнані держави мають дипломатичні стосунки або з багатьма країнами, наприклад, Косово, Тайвань, або ж визнаються лише окремими зацікавленими державами, причетними до їх створення – Північний Кіпр Туреччиною, Абхазія, Південна Осетія, Росією і так далі.
Невизнані держави – це самопроголошені, політико-територіальні утворення, які не визначаються жодною державою-членом ООН. Вони виникають шляхом відокремлення від території держави певної її частини в результаті політичних, національних чи релігійних конфліктів, часто за підтримки і безпосередньої участі інших держав. Такі державні утворення існують в країнах Африки і Азії. Є вони і в пострадянських країнах, в тому числі і біля кордонів України, так звана Придністровська Молдовська Республіка. На жаль, з початку дві тисячі чотирнадцятого року правлячі кола Росії здійснили неодноразові спроби створити подібні держави і в окремих областях України, а на сході нашої держави вони вдалися до збройної агресії заради цього. Росія всупереч нормам міжнародного права окупувала і відторгла від України Крим. Окуповані території – це ще один елемент політичної карти світу, як такими тривалий час є, зокрема, палестинські території, які окуповані Ізраїлем. Із часу появи перших держав людства, Шумер чи Стародавній Єгипет, процес формування політичної карти світу налічує понад п'ять тисячоліть. У ньому виокремлюють чотири етапи, що відповідають загальноприйнятому поділу історичного часу: давні віки до п'ятого століття, середні віки з п'ятого по п'ятнадцяте століття, новий час з шістнадцятого по на початку двадцятого століття і новітній час з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Для кожного з них характерні свої особливості розвитку держав і їх кількісного поширення в різних регіонах планети. Із нині існуючих держав лише дві були започатковані у давні часи – Китай і Японія. Декілька десятків виникли за середньовіччя нового часу. Основна ж частина держав сучасного світу з'явилася на етапі новітньої історії. Найбільший вплив на формування політичної карти на цьому етапі мали наслідки Першої і Другої світових війн та розпад Радянського Союзу і соціалістичної системи наприкінці двадцятого століття. Державний лад країни – це спосіб організації політичної влади на її території. За складниками є форми правління та державного устрою. За формами правління країни світу поділяють на республіки і монархії. У монархіях найвища влада цілком або частково зосереджена в руках держави, монарха, який здебільшого успадковує її. Монархії у світі залишились три десятки. Серед них розрізняють абсолютні монархії, в яких влада правителя не обмежена, і обмежені монархії, в яких водночас діють конституції, працюють парламенти. Їх називають відповідно конституційними або парламентськими монархіями. Абсолютними монархами є Об'єднані Арабські Емірати, Королівство Саудівська Аравія, Папська держава Ватикан. Дві останні держави є одночасно теократичними монархіями, в них політична влада належить духовенству і главам церков.
Обмежених монархій найбільше в Європі – Королівство Великобританія, Бельгія, Нідерланди, Швеція, Іспанія, і Азії – Королівство Таїланд, Султанат Малайзія, Японія на чолі з імператором. До конституційних монархій інколи відносять колишні колонії Великих, Великої Британії, за конституціями яких главою їх держави формально є англійський монарх. У республіці верховні органи влади, законодавчої, виконавчої, судової, обираються у тому числі чи іншому порядку на певний термін. Главою держави здебільшого є виборний президент. У наш час республіки є понад три четвертих загальної кількості держав світу. Залежно від розподілу власних повноважень між президентом, парламентом і урядом, республіки можуть бути з президентськими, парламентськими і змішаними правліннями. У президентській республіці глава держави є одночасно главою виконавчої влади. Класичний приклад – С Ш А. У парламентській республіці велике повноваження має парламент, він формує уряд, який підзвітний йому. Наприклад, такими є Німеччина, Італія, Угорщина, Чехія, Словаччина, Індія. Змішані, вони бувають президентсько-парламентські або парламентсько-президентські форми правління мають Франція, Польща, Росія, Литва та Румунія. Залежно від особливостей адміністративно-територіального устрою, сучасні країни світу є або унітарними, або федеративними, що є результатом досвіду тривалого співіснування людських спільнот в умовах відповідної форми правління. В унітарних державах керівництво здійснюється з одного центру – столиці, діє єдино для всієї території конституція, існують єдині найвищі органи влади та правове поле. Адміністративно-територіальний поділ країни сприяє реалізації державної влади на місцях. Унітарними є абсолютна більшість держав світу. Федерація – це держава, що складається із самоврядних або автономних політико-територіальних утворень, автономних республік, штатів, провінцій, земель. Кожне з них має певні ознаки державності – власну столицю, законодавчі, виконавчі, судові органи влади та конституцію. Однак вони існують у рамках загальнофедеральної системи влади і законодавства. У світі існує понад два десятки федеративних держав, найбільше їх у Європі – Швейцарія, Німеччина, Австрія, Бельгія, Північній та Південній Америці, С Ш А, Канада, Мексика, Аргентина, Бразилія, в Азії – Індія, Малайзія, Об'єднані Арабські Емірати. Федеративними також є Росія та Австралія. За формою правління Україна є парламентсько-президентською республікою. Державна влада в країні здійснюється на засадах поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Найвищими їх органами є відповідно Верховна Рада або парламент, уряд і Верховний суд, які обираються або формуються за уставленим законом порядку. Главою держави є президент, якого обирають громадяни України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років.
За таким самим принципом кожних п'ять років обирають депутатів Верховної Ради та місцевих рад усіх рівнів, від обласного до сільського, які є органами місцевого самоврядування на відповідній території. Адже а вже вони формують виконавчі органи державної влади і самоврядування, уряд, обласні та районні державні адміністрації, виконавчі комітети міських, селищних і міських рад. За формою державного устрою Україна – унітарна держава, яка складається з двадцяти семи регіонів, двадцяти чотирьох областей, однієї автономної республіки і двох міст із спеціальним статусом – Київ і Севастополь. В рамках закріплених Конституцією України та відповідними законами Автономна Республіка Крим має певну самостійність у вирішенні питань соціально-економічного і культурного розвитку та охорони природи. Таким чином, Україна насправді є умовно унітарною країною.